Ну, ви знаєте, це історія з рідкісноземельними металами, вона позитивна для України. І добре, що президент України свого часу вгадав цей трек, спілкуючись із адміністрацією Байдена і з адміністрацією Трампа. Я вважаю, що якщо ми будемо мати потужних американських інвесторів, я скажу крамольну думку, китайських інвесторів на східній Україні, то в нас, можливо, буде набагато менше проблем в майбутньому, і це буде одна із найкращих безпекових гарантій, які ми собі можемо тільки уявити. Це не є гарантією. Свого часу були величезні інвестиції європейців в український Донбас, і більшовики це все заграбастали, націоналізували без жодного щему чи без особливого протесту. Тільки Бельгія до середини чи кінця 30-х років минулого сторіччя нагадувала, що треба би гроші вернути за вкрадені заводи. Тим не менше, ця історія позитивна ще з цієї точки зору, що ми можемо отримати чисті прямі іноземні інвестиції в насправді доволі ризиковані проекти. Бо вкладення грошей в розробку родовищ – це довготривала і дороговартісна історія. Я знаю дуже небагатьох українських підприємців, які довели цю історію до пуття. Переважно вони просто брали в своє користування існуюче та вже розроблене родовище. Тому я не бачу тут жодних застережень і точно не треба вестися на якісь там виривання волосся на голові, що, Боже, заберуть українські надра. Українські надра в нашому вигляді – це просто пасовище для худоби, і там нічого не розробляється. Тобто це так, трильйони, але абсолютно віртуальні. Ну і, безумовно, було би добре нагадати Трампу, що найбагатші площини на рідкісноземельні метали – це український Донбас, який би добре було спільно забрати в росіян до Уралу, на мою думку.
Ну, це, власне, ключове, тому що Росія насправді вже окупувала третину оцих родовищ рідкоземельних мінералів, бо там не тільки метали, там загалом інші хімічні елементи. А і при тому, що Україна має найбільші в Європі запаси літію, титану, але тим не менш вони вже частково окуповані Росією. І тут іще треба згадати в цьому контексті, та, якщо ми говоримо в контексті загалом геополітики, ми ж бачили, що Штати ввели мита на китайські товари, Китай у відповідь ввів мита на американські товари. І там іще була така фраза, на яку, може, не всі звернули увагу, а також контроль за експортом рідкоземельних мінералів. А без них неможливе створення багатьох технологічних взагалі, ну там технологічних виробництв і так далі. Там вони використовуються для великих магнітів, і це для глядачів вже пояснює.
Батарей.
Тобто для всього-всього, та? І відповідно, якщо Китай заблокує це все діло, ну, Штатам треба шукати самим. У них і в самих є родовища, але в тому числі вони зацікавлені в Україні. Тому наскільки вони будуть зацікавлені в Україні, щоб аж давати допомогу і дійсно відвоювати в разі потреби?
Все залежить від того, як ми їх зможемо зацікавити, бо декларації на рівні президентів – це чудово, а далі має бути рутинна важка праця, починаючи від дозволів на розробку, це насправді спершу на розвідку тих чи інших мінералів, бо це дуже непростий процес. Деякі є у власності держави, деякі є у власності приватній. Більше з них в величезній кількості судів, і це більше токсичний актив, аніж бізнес цікавий. Отут величезне питання, бо якщо виявиться, що президент Зеленський не зміг виділити одного з своїх 5-6 менеджерів і довести бодай 5-10 проєктів до пуття, сказати, ось ми готові, ось ці кілограми документів, це ТЕО цього проєкту, ось ми бачимо такий-то шлях, що протягом півроку ви заходите на цей об'єкт і починаєте свою роботу, то це все обернеться просто величезним скандалом.
А все те, що навколо перемовин, як таких можливих в майбутньому, Володимире, і цей режим хаосу та частково який присутній навколо цього, чи все ж таки все стає подекуди і потроху на свої місця після призначення спецпредставника Сполучених Штатів і так далі? Як для вас взагалі розгортаються ці події у вашому розумінні і до чого ми йдемо?
Ну, дуже шкода, що ми внутрішньо перебуваємо в хаосі. Я би назвав це такий хаос з бедламом чи бардаком. І це нам дуже заважає вести перемовини як із нашими союзниками, так само і битися на полі бою. Бо коли я бачу ситуацію, що тиждень робота ключового агентства з закупівлі озброєння фактично заблокована, просто через внутрішню корпоративну боротьбу всередині Міністерства оборони, ну це неприпустимі речі. Коли нас на телевізорі від імені влади говорять деякі персонажі, які мали бути давно у в'язниці, це неправильні речі. Коли ми маємо ситуацію, що ми не можемо звести дебет з кредитом, як в військовій справі, так само і в економіці. Тобто спершу ми говоримо, що допомога USAID взагалі не потрібна, ми її не бачимо. А потім виявляється, ой, це мільярди доларів, які вливаються в українську економіку в енергетиці, медицині, в соціалці, в багатьох інших дотичних сферах. Ну, це бардак, бардак в голові. І я б таки дуже хотів, щоб ми дійшли до оновлення влади. Це може бути двома шляхами. Ідеальний шлях для країни, коли президент повністю поміняє свою команду і забере цих 5-6 легендарних комсомольців, візьме адекватних людей з усіх прошарків і партій України, які працюють на Україну. Ну, або інший варіант, тут не лишатиметься нічого іншого, як думати дійсно про політичну концепцію виборів.
На завершення, буквально сьогодні вранці, хвилинами, там, годиною раніше знайомився і читав ваше інтерв'ю щодо Укрзалізниці, там підвищення тарифів, зокрема, і не тільки на пасажирські перевезення, бо в мене тут десятки гостей були, коли ми говоримо про це державне підприємство щодо вантажних перевезень, зокрема в співробітництві з українським бізнесом, там, підприємствами і так далі, і що вартість цих перевезень може піднятися. Я просто дуже хочу свою позицію, щоб ви озвучили сьогодні і в ефірі, бо це важливо.
Дуже проста позиція. Підхід залізниці, на жаль, залишається незмінним. Ми крали і будемо красти, можливо, навіть більше, але нам не вистачає грошей, тому, будь ласка, дайте шляхом підвищення тарифів, бізнес заплатіть. Я не буду там порівнювати, наскільки справедливі є існуючі тарифи, чи дійсно їх потрібно збільшувати. Але питання ключове: якщо красти такими темпами, то не витримала би ні компанія Apple, ні компанія Tesla, ні компанія Microsoft, ні будь-яка інша світова компанія вартістю понад трильйон доларів. Тут треба все-таки навести лад. От нещодавно ми бачили резонансне розслідування НАБУ, коли фактично на кабелях заробляли десятки мільйонів доларів. Ну, вибачте, ну існують же тіньові офіси з 20-го, 21-го року. Чому ті люди, які були на чолі Укрзалізниці, на чолі міністерства, в Кабміні, не понесли повної відповідальності? Не буває тіньового офісу, який продає рельси чи шпали, чи кабелі, без того, що про це не знав міністр. Ну, давайте все-таки будемо відверті. І я би дуже хотів, щоб НАБУ не зупинялося, не стримувало себе, а дійшло до кінця в цьому харчовому ланцюжку.
Дякую.